Мир всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Сьогодні я хочу розказати про таку хорошу, чудову книгу, як Біблію. Вона написана була ще до народження Ісуса Христа по Духу Святому, який сходив на пророків, і вони писали цю чудову книгу. Ці книги, які вони писали, пророки, їх ті звитки клали в ковчег Господній. В ковчег Господній не заходила грішна ні жодна людина. І ці всі книги, які писав Мойсей, Самуїл, Ісус Навін, всі книги були під наглядом Господа Бога. Потім, коли народився Ісус Христос, Він мав апостолів, яких Він вчив, і вони також писали книги. Ці всі книги склали докупи, і утворилося Святе Письмо. В Біблії є дуже багато відповідей на наші запитання. Коли ми будемо читати і уважно вдумуватись, кожен знайде для себе якусь відповідь. І в Біблії ще є така сама остання книга, це є книга Об'явлення. Ця книга Об'явлення, в ній пише, який буде кінець, що буде в самому кінці світу. І тому Господь не хоче нікого залякати. Ця книга була написана самим Богом для нас. Через ангела Бог послав Івану, Іоанн написав цю книгу. І ця книга написана для нас, щоб ми задумались і зрозуміли, і щоб, якщо ми є дійсно діти Божі, щоб ми дотримувались і навернулись до Бога. Бо краще бути з Богом, аніж проти Нього. Амінь.